Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, чому у Світлани Лободи не вийшло. Ексклюзив. БРЕЖНЄВА туди ж, МОНРО залежність, АШІОН та школи Одеси. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Світлана Сергіївна Лобода. Я думаю, у вас все ж таки фончиком десь виникало питання, чому у Світлани не вийшло. І те робила, і те робила, і приїздила в Україну, і встигла тут зашкваритись, влізти в чергові скандали. А Світлана Лобода – це взагалі такий персонаж люблю-ненавиджу. З одного боку, є за що її підтримати, ну, бо вона зробила все ж таки свій вибір. А з іншого боку, ну, дуже багато запитань. І от Світлана Лобода, яка має безліч ресурсів, зараз вона намагається представляти Україну на Гремі. Я не здивуюся, якщо вона отримає цю премію, тому що Гремі можна придбати, це взагалі не проблема. В контексті українського питання американці підтримують, не розбираючись, хто така Світлана Лобода. Коротше кажучи, друзі мої, а чомусь ніхто не говорить взагалі про те, а хто нинішній чоловік Світлани Лободи. Ну, взагалі про це ніде немає ніякої інформації. Я пам'ятаю, що перед початком повномасштабного вторгнення Лобода приходила на інтерв'ю до Єфросиніної і так дуже обережно, обережно казала: ну вот, у меня есть человек, он старше меня, он мудрый, умный, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Так от, сьогодні розкриваємо карти, абсолютніший ексклюзив. Пам'ятаєте, коли Лобода приїздила до Києва вже під час повномасштабного вторгнення, їздила в свій рідний Ірпінь, там знімали фото, відео, потім це все потрапило до інтернету. Пригадуєте? Мабуть, так. Так от, вона сюди приїздила зі своїм чоловіком Артуром. Його звати Артур. Він казах, родом з Казахстану. Він нафтовий магнат і входить в топ-50 європейського Форбсу. В якомусь сенсі Світлана Лобода туго знала свою справу, і це в музичному сегменті така голддігерша, яка заточена була на те, аби забезпечити собі життя до кінця своїх років. І вона з цією задачею справилася на усі 1000%, поюзала усіх і вся. Я не буду казати, це погано чи добре, тому що в шоу-бізнесі взагалі потрібно бути акулою, аби вижити. Але сама природа Лободи, вона побудована на Нарцисизму. Тобто це людина, яка є центровою, а потім все інше. І тому Свєта здатна здебільшого любити тільки себе і представляти виключно свої інтереси. Тому сьогодні у Світлани забезпечене життя, забезпечене майбутнє з мультимільйонером, у якого неймовірні статки. Я думаю, ви розумієте, що нафтовий бізнес – це не місцевий, я не знаю, розливний підприємець, який там сьогодні підприємець, завтра ні. Тому у Свєти все чудово. І коли вона приїздила з Артуром, він домовився з верхами, я думаю, ви розумієте, про що йде мова, що Світлані дадуть зелене світло. І їй дали зелене світло на те, що вона була в Україні, в сенсі приїздила сюди, виступала. Але все пішло не по плану, коли оголосили її виступ в Осокор Резиденс. З технічної точки зору це було занадто рано. Люди не були готові до того, аби Світлана Лобода виступала в Україні. Але вже що зроблено, те зроблено. І настільки був надвеличезний тиск від певних теж верхів, і в тому числі суспільства, що на сьогоднішній день ніхто не хоче більше ризикувати зі Світланою, аби не втрапити в репутаційні ризики. Тому на сьогоднішній день Світлана Лобода має повне червоне світло. Вона не є вхожою в український сегмент від слова зовсім. Але буде намагатися і так, і так, і так, тому що чим більше ти кажеш Лободі ні, тим більше вона прикладає зусиль, аби отримати своє. А Артур проукраїнський, так, в нього чимало бізнесу в Ерефії було, але він теж все там вивозив, приводив до ладу так, аби не залежати або мінімально залежати від російського ринку. Він підтримує повністю Україну, але от такий невеличкий вам штрих до портрету. Тому що, здавалось би, ніби нічого особливого, а з іншого боку, любі мої, це дуже сильно доповнює і дає повне розуміння, про що ця людина, з чим, як і для чого. Ось так. Здивовані, не здивовані, напишіть, будь ласка, в коментарях. Як ви думаєте, про кого піде мова? Про Віру Брежнєву. Справа у тому, що на відміну від Світлани Лободи, Віра чітко спрацювала, вона відразу виїхала з Ерефії. Не було чіткої конкретики, не робила з плеча, але відразу сказала «Нєт війні», а вибрала все ж таки Україну, інколи тут мешкає, здебільшого за кордоном. І Віра Брежнєва зараз буде другою хвилею намагатися повернутися в інформаційний простір і в український шоу-бізнес з новим репертуаром. І тут велике запитання, а чи зможе Віра? А мабуть, не зможе з однієї простої причини, тому що невдало підібрана команда, абсолютно невдалі автори, і Віру несе постійно туди, До тих людей, які не здатні її розкрити. Я тут ще не відійшов від скандалу з її молодшою донькою. Хто не пам'ятає, яка в стосунках з 11 років з хлопцем, який старше за неї на 7 років, але то таке, зараз мова про Брежнєву. І Віра постійно працює з тими, хто намагається їй щось втюхати, але жодним чином не розкрити, не зробити її репертуар органічним. Тому дуже сумно за цим спостерігати. Не впевнений, що Віра Брежнєва зможе так з легкістю повернутися. Подивимось, будемо знову ж таки спостерігати, але ситуація у Віри сьогодні дуже хитка. Ось так. Чи чекаєте ви на Віру? Можливо, якісь пісні вам подобаються? Будь ласка, напишіть. Цікаво дізнатися вашу думку. МОНРО, яка врешті-решт зізналася, що в неї є певні проблеми з алкоголем, зробила це публічно, зняла відео.
Хоча тема у нас буде складна. Складна, але в мене прекрасний настрій для того, щоб її піднести оптимістично. Хоча спочатку я ж та досвідчена ютуберка, <laughs> телевізійниця, яка розуміє закони жанру, і можна було з цієї теми висмоктати серіал. В принципі, я таке планувала, знаєте, зробити серію відео про алкогольну залежність, про свої відносини з алкоголем, зробити якісь такі клікабельні заголовки і на цьому хайпанути. Але ну, чим більше я про це думала, тим більше я розуміла, що це, ну, мені в першу чергу не потрібно. Ну, можливо, якщо б я знімала відео на початку свого шляху позбавлення залежності алкогольної, от перші дні, то тут було б більше драми. Сьогодні, яке сьогодні число? Сьогодні 20 серпня 2024 року, і це вже мій 113-й день тверезості. Хто підписаний на мій інстаграм, Манріта, той в курсі.
Зробила це абсолютно щиро та відверто. І я хочу подякувати МОНРО, тому що медійні люди своїм власним прикладом показуючи, що дивіться, я не ідеальний, я не ідеальна, я така сама, такий самий, як і ви. І не потрібно романтизувати і якось ідеалізувати наші образи. І так, в мене є проблеми точно такі ж самі, як і у вас. Це дає тільки переваги і плюси, і найголовніше, ти чесний зі своєю аудиторією. Тому, МОНРО, молодець, я тебе підтримую, дуже дякую за твою відвертість. І бажаю тобі удачі з боротьбою на шляху до боротьби з міцними напоями. А прямо зараз це не сенсаційна заява, але все ж таки, давайте подивимось пані АШІОН. Я думаю, ви згадаєте цю телеведучу, вона дуже популярна була на телебаченні українському у свій час. І от що вона говорить Пані Фроловій. Давайте глянемо.
Всі відомі люди розмовляють російською мовою. Я вам зараз кажу, це факт. Не вірте нікому з зірок, блогерів. Хай Бог милує, люди.
І так, це абсолютна правда, абсолютніша. Навіть між собою там спілкуючись, в кому не дуже впевнені, або таке оточення нове відносно в колі тих чи інших медійних людей, вони будуть ще якось намагатися говорити українською. Але як тільки но зачиняються двері, як тільки но вони між собою, з кумами, сватами, братами, сестрами і так далі, абсолютно усі, ну майже усі, давайте так, відсотків 90, русскоговорящие. І для них мова не є важливим елементом. Вони все на тій хвилі, все ще на тій хвилі, какая разница. Не Путін придумав русский язык і бла-бла-бла-бла-бла. І коли люди врешті-решт усвідомлять, що мова це є самоідентифікацією, що це невід'ємна частина будь-якої нації, і тільки ми можемо ось так дивитися, як у Франції це принципове питання, в Німеччині принципове питання, в Польщі принципове питання, а ми тут всралися і кажемо: ну, у нас полстраны русскоговорящие, мы не можем это игнорировать. Да, ми не можемо це игнорировать, але якщо ми не будемо для цього нічого робити, то воно все-таки залишиться. І нічого не зміниться. І яке тоді майбутнє нас з вами чекає? Тому, будь ласка, задумайтесь і ставтеся до питання мови свідомо. Це дуже-дуже важливо. І для мене це особливо принципове питання. Тому що мій факап в тому, що я точно так же був під впливом російської пропаганди, про то, ну ты же не с села, чтобы говорить на украинском, говори на русском. І я говорив на русском, хоча в мене вдома суржик, хоча з дитинства я терпіти не міг російську мову і російську літературу в школі. Хоча я з дитинства запитував, а чому ми говоримо російською, коли в нас є своя мова. Але це завжди ігнорувалося дорослими, тому що оточення було таким, і всі того вимагали, аби ти був русскоговорящий, потому что это так модно, потому что это так нужно. Кому нужно, понятно, але тоді не було цього розуміння, на превеликий жаль. Як ви ставитесь до мови, чи вважаєте це принциповим? Ну, взагалі, яке у вас сприйняття? Давайте поговоримо. І у вашій сім'ї, ваші батьки, ваші родичі, якою мовою спілкувалися і спілкуються зараз. І на завершення я хочу зачитати крик душі одного з наших кошенят і запитати, чи в усіх школах України таке відбувається. Просто от залишу суб'єктивну думку, суб'єктивну, об'єктивну, а ви додайте, будь ласка, штрих до портрету і поділіться вашим досвідом, напишіть в коментах, тому що дуже важливий епізод із життя. Значить, слухаємо уважно. Богдана, привіт! Тема актуальна, тому сподіваюсь, в тебе знайдеться час на її обговорення. Ще цікаво, це тільки в Одесі так чи в усій країні? Мої діти навчаються в ліцеї номер 63 в Одесі.
Це державний заклад, тому жодні збори з батьків не передбачені. Директор департаменту освіти і науки Одеської міської ради Буйневич Олена того року запевняла, що школи забезпечені всім необхідним, навіть укриттям облаштовані за рахунок коштів з бюджету. Але в той же час в класах існують відпрацьовані схеми з організації так званих батьківських комітетів. І того року ми всім класом здавали гроші на облаштування укриття в підвалі школи. Зазвичай батьківський комітет – це одна-дві людини серед батьків, які діють не в інтересах батьків, а в інтересах саме класного керівника. Класний керівник дає вказівки, а людина з батьківського комітету в чаті Вайберу ставить перед фактом, скільки, коли і на яку карту скидувати гроші. Так і цього року. Моя дитина ще, так, це пропустимо, вже збирають 100 гривень з учня в фонд школи, 550 гривень фонд класу, 500 гривень на придбання комплекту робочих зошитів. Подивилися в інтернеті, роздрібна ціна цих зошитів 390 гривень, а клас замовляє оптову партію, тому мають бути ціни ще нижче. Тобто заробляють на всьому. Навіть коли в минулому році проходила акція «Замість квітів вчителям донат на ЗСУ», в класі моєї дитини збирали і на квіти, і на допомогу ЗСУ. Кожного року вчителю даруємо конверт з грошима, 3-4 тисячі гривень в конверті, 6 разів на рік. 1 вересня – день народження, день вчителя, Новий рік, 8 березня – останній дзвоник. На прибирання кабінету те щомісяця платимо, хоча в школі є технічні працівники. Звісно, всі ці збори в Україні добровільні, але уявіть, яка це чорна фінансова діра в межах школи, а в межах всіх шкіл міст-мільйонників. Спілкуючись з батьками, знаю, що така схема зі збору коштів з батьків в кожному класі без виключень. Пишу в надії, щоб цьому питанню надали розголос. Годі вже заробляти гроші на батьках в державних закладах освіти. Не всі мають змогу постійно сплачувати, але змушені, щоб не бути білою вороною і щоб дитина не постраждала. Знаєте, це настільки складна і болюча тема. Я пам'ятаю ще зі своїх часів, коли навчався, ми постійно з цим зіштовхувались. На те здати, на те здати, на те здати, на те здати. І в нас постійно було так, ну я з досить бідної сім'ї, коли ми все віддаємо в школу, а майже нічого їсти не залишається. І нікого це не цікавить. І дуже я розумію, що зарплати вчителям низенькі. Я розумію, що держава абсолютно не доклала жодних зусиль, аби учителі і взагалі працівники державних установ, державних закладів отримували достойну заробітну плату, аби не було корупції, тому що корупція породжується з того, що немає грошей і треба на чомусь заробляти. І заробляють на всьому, чому можуть.
Водночас ця корупція породжує іншу корупцію, і це виростає просто в якісь шалені об'єми. Тому я хочу звернутися до наших підписників. Я знаю, що серед наших кошенят багато мам. Яка ситуація у вас? Будь ласка, напишіть, розкажіть. І давайте подумаємо, чи взагалі можна щось з цим зробити, чи ні. Можливо, тут є юристи, адвокати. Будь ласка, пишіть, давайте говорити про це, давайте робити розголос даної ситуації. Ну, це жахливо. Це жахливо, тому що ці побори, вони ні до чого хорошого не приводять, а лише тримають на балансі, на фундаментальному, давайте так, балансі, ось ці совкові наративи і цю совкову схему, а давайте зарабатывать на всьому, на чому тільки можна. Це дуже жахливо. От і все. Мені більше немає чого додати. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!